Тебе тут головна дорога, бо зліва, вон там на другому стовбу трикутник вершиною донизу. Побачила?
Да, да.
Добре, справа зліва людішок немає, заїжджай, давай. Можна? Заїжджай, давай.
Немає.
І ми собі їдемо, затягуємо далі. А ліве дзеркало теж подив... Тільки не підкручуй, щоб ти в трамвай не, не заїжджала, поняла? Е, трамвая не буде?
Ні.
Тут встрічку ми пропускаємо з Харківського шосе. А, прикрила лівим дорогу, добре. І котимся, котимся, е, і заходиш в траєкторію, цілься так, щоб ти в ліву типа смугу попадала. Тягни, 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 давай, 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 давай. Заїжджаєш на трамвайні, і з трамвайки встрічку пропускаєш. Встрічки, дивись, немає?
Немає.
Добре, їжджай. Зліва нас не підрізають, не газуй. Зліва людей глянь немає, глянь справа людей немає, тоді проїжджай. Не суєтись. Чим складніше, тим обережніше і плавніше робимо. Можна з любої сраки виїхати, але дуже обережно, поняла? Майже на тормозі, майже на тормозі постійно. Тормоз твій друг, помниш?
Да.
Давай. А, будемо звалювати вправо, але бачиш, там Ягуар стоїть.
Да.
Клацни правий показчик, їжджай, їжджай, їжджай. В тебе ще немає двадцятки, їжджай, їжджай, їжджай. Заходь уже на половинку ось сюди. Дзеркало подивляєшся, да? Хорошо. А після Ягуара через зеркало і вимикай показчик. Єбать, дед, красавчик. Просто, блядь, охуєнний. Ти охуєнний. Їдемо собі далі.